Привіт, я Alona Raida, художниця. І зараз я в своїй майстерні. От, хочу вам показати свою роботу творчу. Це колода карт, колода старших арканів. Називається «Українське Таро». «Українське Таро Альони Райди». Це по рахунку моя третя колода була. Перша — це руни я відмальовувала, потім метафоричну колоду я зробила, «Шосте почуття». А це я вже почала вивчати, мені стало цікаво, що таке таро, що таке це за система. І вивчаючи, я от малювала такі картини, ці аркани, і намагалася їх зобразити з таким от українським колоритом. Ну, чому, розкажу. Для того, щоб око звикало до свого чогось знайомого, популяризувати українське, щоб око звикало, що у нас теж є якісні роботи, як колоди таро. Так, секунду. Тобто над кожною велась робота, тут багато деталей, і я навмисне прибирала таку християнську символіку, притаманну класичним марсельським таро, і вводила таку от символіку язичницьку, слов'янську, якусь таку древню нашу, для чого, щоб ну, наші користувачі, а в основному українки, українці, ну, хто покупці цієї колоди чи замовники, вони якби, ну, прагнуть знати більше і більше про нашу країну, про якусь давню історію. І коли починаєш там більше читати, дізнаватись, збирати інформацію, який у нас багатий культурний спадок насправді, що у нас є свій рідний пантеон слов'янських богів, і він нічим не гірший <laughs> від там скандинавського, ну, навпаки, він дуже самобутній і такий самий древній. А це все якби доказ того, що наша культура дуже древня, і взагалі українське це дуже глибоко, гарно, багато символіки. От, наприклад, тут дубки. Бачите, дуб – це сакральне дерево України, означає міць, одне з дерев, дерево Перуна, от. Або перуниці в жіночому прояві це перуниця, і от восьмий аркан, наприклад, тут сила. Я таку от <laughs> перуницю зобразила, яка поборола лева, і тут якби символ Так. Це все картини. Я іноді роблю живі виставки. Вони так і залишились у мене серією, оригінали. От, і мене питають, чи будуть більше, ну, тобто тут старші.